Доброго дня! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо такі питання: іменники синоніми, іменники антоніми та багатозначні іменники. Синоніми – це слова різні за звучаннями, але близькі за лексичним значенням. Наприклад, азбука, алфавіт, абетка. Або ще приклад: ліс, гай, діброва, бір. Що ж таке антоніми? Це протилежні за значенням іменники. Для засвоєння цього пограємо в гру. Для цього вам треба буде приготувати цеглиночки Лего. Отже, завдання звучить так. Вам треба дібрати антонімічні пари з лівого стовпчику, протилежні будуть в правому. У вас мають утворитися ось такі пари за кольорами. Перевірте, будь ласка, виконання завдання. І дійсно, день протилежне буде ніч, правда протилежне буде брехня, село протилежне місто, щастя протилежне горе, зима протилежне літо. Молодці, ви гарно впорались. Що ж таке багатозначні слова? Це слова, які мають два і більше значень. І в допомогу ми зараз з вами опрацюємо вірш. Косу дівчина плете, на косі трава росте. Пляж найкращий на косі, поки ще трава в росі. І з косою йде на косу хлопець той, що траву косить. В цьому вірші зустрічається декілька значень слова коса. І дійсно, коса дівоча, ту, яку вона плете, коса, як смужка на пляжі, і коса, якою косять траву. Виникає питання, чому слова можуть бути багатозначні? Тому що у назві слова враховується одна певна ознака предмета. Але ж таку саму ознаку може мати і інший предмет. Наприклад, голова як частина тіла людини, голова як керівник офісу чи підприємства, голова як головуючий на зборах. А як же дізнатися, яке значення має багатозначне слово? Треба дивитися по тексту або речення, в якому воно вжито. Значення всіх слів, що є у мові, є у тлумачних словниках. Більшість слів української мови багатозначні. Наприклад, така цікавинка. У словнику української мови зафіксовано десять значень іменника крило. Дякую за увагу юним знавцям української мови.